Дорогесенькі мої, на вулиці вечір, 15 по шостій, і я хочу готувати зараз м'ясо. Це м'ясо буде не на вечір, а на завтра і на післязавтра. Що я хочу готувати? Я ось таку готову вже купила курку. Вона така готова. Тут нічого, тут все натуральне, вона така зв'язана, дали сіль, перець, чесник, все-все-все дали, і такий рулет. Ось такий рулет вийшов, бачите? А і до того я ще купила, бо я хотіла більше м'яса, я не знаю, як я маю це готувати. Чи мені в духовку запхати, в духовку не хочу включати. І не хочу, чи в каструлі мені це все покидати разом, разом кинути. Можна курку разом з свининою, не знаю. І я купила ось такі косточки. Косточки я дуже люблю. От бістика така, от як вона називається, мені не підходить, я не люблю. Купила два таких за кілограм майже 8 євро. Я буду вам завжди говорити за кілограм, тому що деякі люди кажуть: ну, купила м'ясо, 2,20 заплатила, заплатила 2,70, 2,90. Що вам з того, що я вам скажу, що я заплатила 2,80? Вам з того нічого не буде. А як я вам скажу, що я заплатила 7,90 за кілограм, ви зрозумієте і собі можете прирівняти, яка різниця в Україні, яка різниця в Польщі, в Америці і <laughs> по цілому світі, хто мене дивиться з Австралії, свині косточки. Ось такі, бачите? Багато м'якоті, жиру багато нема. Це знизу, це зверху. Оце я ще зріжу. Все те, що я зможу, обов'язково, обов'язково я це все зніму, бачите, зараз ножем гарно зніму. І тут подивимося, що тут є, чи тут щось цікаве, чи ні. Так само малесенькі косточки. Я вибирала, бо ці косточки, вони, як ви знаєте, почекайте, бо мені вже тут ecco qua, ecco qua. Я хотіла сказати, що косточки бувають грубі, грубі, пізніше тоненькі, тоненькі. Я вибирала, щоб вони отакі тоненькі, тоненькі були. Як бачите, хороші, м'яса дуже багато, майже саме м'ясо тут. Це зверху теж я зніму. Це воно дуже гарно знімається, ця пленка жирна. Не потрібно цю пленку жирну їсти. Але саме основне, що я купила дуже щось цікаве. Ви подивіться тільки, що я купила. Я давно-давно вже м'яса не їла, але тепер трошки буду їсти, тому що я чую багатьох лікарів і таких розумних хлопців, молодих спеціалістів говорять, що м'ясо не таке страшне, як його малюють, що можна десь колись з'їсти. Я тільки не їм червоне м'ясо, я волове, з бика, з корови, я це не їм. Я дуже люблю маленьке, маленьке поросятко. І дуже я люблю ягнятко. Зараз буде ягнятко, зараз перед Паскою. Трошки вам панораму покажу.
7 година, бачите, як гарно. І я ось це купила. Я багато-багато років я не купляла. І подивіться, це приправляти м'ясо, приправа до м'яса. І ви подивіться, які настоящі, настоящі складники. Сіль йодована. Йодована. Почекайте зараз, хвилиночку. Я візьму окуляри, бо то так погано видно, а в мене окуляри. Треба взяти окуляри. У мене окуляри 1,5. Я ношу, щоб зблизька прочитати. Гарно. Тільки мені сподобалося, що тут написано, так все-все натуральне. Дуже багато всього. Сіль, морська сіль йодована, ніж розмарин, чесник, сальвія, джинепро, лавровий листок, орігано, тімо, маджорана, базиліко, дзензаро і драгончелло. Крапка. Самі трави, збір трав, все-все натуральне в солі. Нема ніякого хімічного, нічого, нічого нема. Це була знижка, я заплатила, коштувало 2 євро із копійками, я заплатила 1,90, щось 20% знижка була. І я от так здалека йду, дивлюся між тими всіма спеціями, я завжди дивлюся, що можна цікаве по знижці знайти. Дивлюся, що там така знижка, щось 20% таке, щось таке, щось таке. Я взяла. І як прочитала ті всі складники селекціонаті, бачите, всі трави вироблені, ну, вибрані, так, як має бути. І я, ви подивіться, маю ось такі дирочки, досить багато є, але саме основне, що воно все-все натуральне. Я думаю, що це м'ясо у мене повинно получитися дуже-дуже корисне. Корисне воно може і не дуже, але що воно буде смачне з такими травами. Та тут дали, я не знаю, 15 трав, збір трав. Давати чесник. Я колись, чому воно в мене в хаті не виходило ніколи добре, смачне м'ясо було? Як я давала тільки, ну, чесник, розмаріно, сальвію, розмарин і сальвію, і перцю чуть-чуть, і все, і воно смачне не виходило. Ну, зараз я попробую приготувати. Зараз я візьму от сюди, поріжу на гарні великі куски. У мене такі ножниці здорові спеціальні є. А шкірку перше треба ту жирну той. Пізніше побачимо, що вийде з того. 200 градусів, духовка вже нагрілася. Вже піщить, бачите, хоче, щоб я м'ясо поставила. Так, я вирішила в духовку скоренько запхати, тому що так буде скоріше і буде гарантія, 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 що воно добре спечеться і з духовки м'ясо набагато смачніше. Вистачить, вистачить. І так само овочі. Я не знаю, на 200 градусів це вистачить чи не вистачить. Це наверх чи на низ? Наверх.
Зараз 200, а пізніше я збавлю. Дивіться, моя фантазія. Я хотіла всякі овочі запхати, я нічого не мала. У мене було дуже багато цибулі. Дуже багато було цибулі, яка я тримала в холодильнику, і вона вже в мене починала портитися. Ви дивіться, скільки багато відходів. Я ту всю цибулю мусила почистити, я її запхаю в духовку. Я вже пробувала цибулю в духовці, вона дуже добра. І пізніше капуста в мене ще одна була. На великі куски капусти посолила і дала трошечки, але зараз дам ще чуть-чуть олії. Отако зверху, бачите? Сіль і олія, більше нічого не треба. Все. Не треба багато, не треба, не треба багато, баста. І так само я її пробувала, і вона дуже-дуже смачна. Ставимо в духовку, нехай воно це все разом печеться. Я не хотіла разом велику таку форму ставити м'ясо разом з овочами, не хотіла, тому що пізніше з того м'яса багато натече соку, багато натече жиру. І щоб мені ті овочі плавали в жирі, і я не хотіла. Я вже зупу на вечір зварила, вона, зараз я вам покажу, як вона виглядає. Вона трошки зарідка вийшла, вона ще тепла, ще горяча, трошки вона по італійських мірках вона вийшла зарідка. Бачите, тут тільки є дві бульби. Дві бульби і багато-багато всяких тих, і фасоля, бачите, і лінтіки червоні, і все мішане. От, фасоля різна, така і така. По італійським міркам вона зарідка. Отаку похльобку, отаку от похльобку, ви ж не будете її їсти. Вона має бути густіша. Ну, що зробити? Я буду рідке їсти. Того я дала, як називається, пор, як називається, пор. Пирій, не знаю. Ну, я буду рідшу їсти, бо мені рідка подобається. Я не хочу такого багато калорійного, густого, а мій компаньон буде густіше їсти. І ось так, дорогесенькі мої. Це мені залишилося, щоб мені тут якісь солодкі попробувати зробити, запхати в таке. Мені дуже така форма подобається, висока така. І треба буде мені щось таке купити з алюмінію, з такого, бо це одноразовий, але він дуже твердий. Ой, тут такий алюміній твердий, твердий, це дуже якісний, ви його навіть не зігнете, прямо як бляха. Я би хотіла щось таке, якесь м'ясне, щось таке, рулет якийсь такий, ну, от, типа котлету таку велику, велику, велику зробити, більш так різати. Або, наприклад, таке солодке яке-небудь зробити і запхати в духовку, щоб воно так гарно спеклося, ніж так різати, як хліб. Так мені подобається, мені форма так подобається. Треба мені, не маю я такої форми. Різні в мене форми є, а такої немає. Окей, побачимо, <laughs> побачимо, дорогесенькі мої, як вийде пізніше, як пізніше вийде.
Ось такий у нас обід сьогодні. Це все, що вийшло. Я в духовку запхала, і м'ясо дуже гарно зготувалося. Ми будемо їсти з таким салатом. З таким салатом свіжим, зеленим, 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 зеленим. Руколя і валеріана. Я беру, я вже говорила, самий найтемніший салат, який може бути. Вчора ми вже косточки з'їли. Оце, що залишилося ще от для мене, отакий малесенький кусочок кісточки. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, я живу в Італії вже багато-багато років. Отакі помідори, рустічі помодорі сухі, висушені на сонці і залиті такою олією, запашною олією. Це не оливкова, але це соняшникова, але там дуже гарні натуральні спеції. І оці оливки, ще перець залишився внизу, як бачите. І ось такий салат, такий обід у нас. І дуже ми так часто їмо, і на вечерю в основному зупи я готую різні, різні з cereалів. Це можна підігріти, але ми гріти не будемо. І обов'язково треба оцетом полити, тому що оцет це дуже-дуже... Я солі не даю. Оцет це основне, який вам теж дасть гарний, хороший смак. Я солі абсолютно не даю. До м'яса дала зверху, зверху солі дала. От так от по інсалаті не треба. Тому що вже солені оливки, солені досить, помідори солені і вистачить, і вистачить. Сьогодні зранку ще залишилося кафе, бачите? Це мені вистачить чи не вистачить? Вистачить по капельці. Ми кафе багато, як, <laughs> чуть-чуть по капельці, не треба пити великий стакан. І ось такий в нас хороший обід сьогодні буде. Я ось тут ранку встала, і що ж вони роблять? Вже дерево замірюють. Ви бачите, роблять порядок тут в парку. Прийшов начальник, і я боюся, щоб вони нехай все роблять, тільки нехай мені дерева не зрізають, нехай дерева не зрізають. Тут вже багато зрізали. Отут біля, бачите, тут нема вже дерев. І тут, от, як я купила хату, ось тут було гарне велике дерево. Помаленьку сихаються, вони їх зрізають. Посадили, там впереді посадили ті дерева такі. Ну, не знаю, коли, які це дерева, вони не будуть такі густі, гарні, красиві, як... Що заглядає, вже заглядає вверх. Їм легше, от, їм легше зрізати, але вони не хочуть відповідати, вони не хочуть відповідати. Що ти заглядаєш на це дерево? Що ти заглядаєш? Тут нічого нема, воно гарно стоїть високе. Бачите, яке високе? Піно, піно в Італії називається. І заглядає, і заглядає.
Що він хоче? Я не думаю, щоб він. Тут вже, як їх підрізали вже кілька місяців назад, може півроку, напевно. О. І оця жінка, вже їм щось не сподобалося, вже вони все заміряли. Ну, це їхня робота, вони тим займаються. Тим займаються, роблять капітальний ремонт доріжок. О, ще один прийшов. Ще один фотографірує. На таблет все рішають. Ой-ой-ой-ой-ой, командують сильно. Командують і рішають. Щоб хоч, знаєте, є такі, що за природу, а є такі, що пропріо хочуть легше, так як я сказала, легше зрізати, ніж посадити. Пізніше посадять, але щось таке гамно маленьке, делікатне і недобре так є. Ця тільки записує, ця жінка не командує нічого, вона записує, вона секретар. Все рішають на місці. Ой, горячо стало, сонце. Горячо, сміється, сміється. Рішають, яка доріжка має бути, як це зробити, тому що корінь глибокий, як ви бачите. Високо корінь і ось так. Де ж вони є? Ecco qua. Ой-ой-ой. Все, ось так. Говорять, як треба робити. Внизу, внизу. Що робити? Ой, вже показують на нашу сторону. Показують на нашу сторону. <gasps> Що ж вони вже хочуть тут? Вже їм тут не подобалося, вже їм тут не сподобалося, вже показують на наш забор. Це не наш забор, <laughs> це їхній забор. Вони за то відповідають. Ми тільки на задоволення получаємо від того парку. Ну, нічого. О. Коріння, коріння. Коріння. Але дає коріння поверхностне таке. От, знайшов коріння, і він його хоче витягнути. Він не знає, що з ним робити. Як обрубає коріння, дерево може похилитися на другу сторону і може вдарити по людях, по машинах. Вони не хочуть відповідати за це. Ecco qua. Ecco qua. Проблема, проблема коріння. Проблема. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, вперед. Ну, нічого. Будемо надіятися, що зроблять гарно і дерева не обріжуть.